Гормони і холестерин. Третє відео. Не забудь підписатися на наш канал, а також подивитися два попередніх, адже не зрозумієш, про що я говорю. І так, гормони дійсно можуть впливати на рівень холестерину, і самими статинами вам не вдасться його врегулювати. І ще одна прекрасна новина для жіночої статі. У нас є ще один друг, який захищає нас від атеросклерозу. Це є естрогени. Естрогени справді можуть знижувати ліпопротеїди низької і дуже низької щільності, але слід пам'ятати, що вони сприяють підвищенню тригліцеридів, а також ліпопротеїдів високої щільності. Тобто, якщо в нас буде незбалансоване харчування, погана робота печінки, буде людина більше схильна до ожиріння і при тому зберігатися нормальний холестерин. Но це до клімактеричного.